Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам, як працює методологія так званого клієнтського ряду, яку розробив декан Києво-Могилянської бізнес-школи Олександр Саврук. Дуже корисна річ для розробки стратегії компанії або організації, так, для розробки продуктового ряду і, ну, взагалі для ефективної операційної діяльності. Да. Я покажу вам на прикладі проєкту, який я очолюю. Це Ukraine Global Faculty, це такий міжнародний онлайн-університет, який проводить лекції від кращих професорів світу, від провідних підприємців і експертів для української аудиторії, для студентів, викладачів, аспірантів, для підприємців, для всіх зацікавлених, да, так званих lifelong learners, да, тобто всіх, хто навчається протягом життя. Немає жодних обмежень. Ми запустили цей проект на базі фонду Key Fund за підтримки Міністерства освіти і науки України. Причому стартували ми символічно, в публічний простір вийшли вперше на день звільнення Херсону, тобто це менше 5 місяців тому. І ви можете, до речі, отут є QR-код, можете скористатись і теж підключитись до проекту, якщо ви ще не з нами. І цей проект – це відповідь на втрату і послаблення людського капіталу в Україні, тому що російська агресія, вона не тільки вбиває людей, вона не тільки руйнує нашу інфраструктуру, економіку, да, вона ще підриває систему освіти. Тому ми порахували, що якщо тільки чверть студентів в Україні втратять лише частину, скажімо, ту же чверть своєї майбутньої продуктивності, то за наступні 10 років Україна не дорахується понад 100 мільярдів доларів в своєму ВВП. Да? Тобто це величезні гроші. Якщо ми візьмемо ще в розрахунок всі мультиплікативні ефекти, це взагалі дуже, дуже серйозна загроза. Тому проект Ukraine Global Faculty – це відповідь на цю загрозу, і наша місія – це принести освіту світового рівня в Україну для того, щоб сприяти повоєнному відновленню економіки України і майбутньому економічному успіху на європейській арені нашої країни. Скріншот UGF Academy. Я зараз не буду заходити на сайт, ви можете самі, там все дуже просто працює, зайти, подивитись, як це відбувається. Да? Тобто в нас є набір контриб'юторів, лекторів, які виступають, там є їх біографії, ви можете обрати, хто вам цікавий, які теми, ви одразу побачите, які лекції вони читають. Є перелік наших партнерів, університетів українських, які нам допомагають достукатись до студентів, до науковців. І є перелік лекцій. Да? Тобто ви заходите, браузите там, вибираєте, яка сфера знань, і дуже просто записуєтесь. Участь безкоштовна, це принципово важливо. І що ми робимо? Ми щотижня проводимо лекції від цих лекторів топ-рівня з провідних світових університетів, університети Ліги Плюща, європейські провідні, так, по тематиці дуже широкого спектру, починаючи від економіки, підприємництва до соціології, фізики, хімії, IT, інженерії, тобто повний спектр знань. Що ще важливо, що у нас після кожної лекції є сесії питань і відповіді, да, тобто у нас не просто там, не як на Курсері чи на Udemy, да, тобто ви не просто дивитесь якийсь набір курсів, да, а потім здаєте тести. Ні, у нас живе спілкування, і це унікальна можливість з спікерами дуже високого рівня. Ну, щоб ви уявили, там з нещодавніх спікерів колишня перша заступниця голови розпорядника МВФ, головний директор з економіки Світового банку, головний економіст Світового банку, да, кращі фахівці з наноматеріалів, з по штучного інтелекту, по чату GPT і так далі, і так далі. От, ми робимо синхронний переклад лекцій українською мовою, тому хтось може слухати англійською, хтось українською, як зручніше. Ми робимо відеозаписи, ті, хто не змогли приєднатись на лекцію онлайн під час її проведення, можуть потім в будь-який час цілодобово отримати доступ, тому неважливо, ви в Україні, за кордоном, неважливо, який у вас рівень доходів, який у вас рівень освіти, де ви працюєте. Да? Тобто ми абсолютно відкриті для всіх українців. Наша задача максимально принести світові знання для того, щоб вони були корисні для розвитку, відновлення і успіху нашої країни. Ми також видаємо сертифікати про участь, да, і все це безкоштовно. Ну, це такий короткий екскурс взагалі в проект, для того, щоб ми з вами розуміли, з чим ми працюємо. І тепер ми з вами будемо переходити вже до методології клієнтського ряду. Да, тут ще кілька ключових цифр, показників, тобто менше ніж за 5 місяців ми вийшли на 13 тисяч учасників, да, тобто і ми продовжуємо зростати. Тобто, по суті, це, ну, вже в нас масштаб такого великого міжнародного децентралізованого університету. Що ми взагалі робимо цінного для різних стейкхолдерів? Да? Якраз value proposition – це і є про відповідь на це питання. Тобто, що таке ціннісна пропозиція? Це та глибинна потреба, яку ми задовольняємо, та корисність, яку ми приносимо нашим клієнтам, чому вони, так би мовити, купують, або в нашому випадку не купують, а користуються нашим продуктом, тому що він є безкоштовним для споживачів.
І тут Києво-Могилянська бізнес-школа і Олександр Саврук пропонують дуже цікавий і важливий погляд, тому що клієнти – це не тільки ті, хто безпосередньо платять, да? Тобто це якраз може бути дуже широкий спектр стейкхолдерів, тому що ми одночасно можемо бути в різному бізнесі. Ми можемо бути в бізнесі освіти, одночасно в бізнесі благодійності, одночасно ще в якихось видах бізнесу, не як комерційної діяльності, а бізнес як справа, да? Тобто важлива справа, яку ми робимо. І тут я хочу вам показати, причому дуже коротко, наш клієнтський ряд і ту цінність, яку ми ідентифікували для наших ключових клієнтів. І, можливо, ви зацікавитесь, підете в Києво-Могилянську бізнес-школу, навчитесь цій методології, застосуєте її для розробки своєї стратегії, своїх продуктів, тому що для нас, ну, це прям дуже корисно. Та? Дивіться, наш кінцевий споживач, наш кінцевий клієнт – це наші учасники, да? Тобто це наші, так би мовити, ну це навіть не студенти, це учасники, тому що вони активні, да? Вони не просто слухачі. І це і викладачі, це і аспіранти, це і студенти, це і підприємці, тому що не так давно ми запартнерились з CEO Club Ukraine, да? Тобто Києво-Могилянська бізнес-школа також наш партнер. Тобто наші лекції цікаві не лише молодіжній аудиторії, а і вже зрілим, успішним, масштабним підприємцям, тому вони теж є учасниками нашої платформи. Тому яку цінність ми приносимо для них? Та? Ну, по-перше, безумовно, це знання, це такий певний портал в міжнародний академічний простір, да? Тобто ми знаходимо якісь нові тренди, нові теми, да? Нові технології, тобто і намагаємося їх якомога швидше привнести. Да? Буквально на днях у нас була шикарна лекція професора Крістіанса про штучний інтелект і про чат GPT, да? Тобто дуже багато учасників. Тобто перше – це знання, друге – це гнучкість. Це теж дуже вагома цінність, тому що, дивіться, якщо ти записуєшся кудись навчатись там в університет, в бізнес-школу, да, тобто, то ти маєш певний розклад. Навіть якщо ти записався на курсеру, ти маєш пройти певний набір лекцій там в певній послідовності, тобто там більш жорстка логіка. У нас логіка абсолютно відкритої системи і гнучкого конструктору. Да? Тобто ти можеш зібрати собі такий курс, як ти хочеш. Ти можеш відвідати 3 лекції цього професора, 2 лекції іншого професора, да, і поєднати ще з однією лекцією ще зовсім з іншої сфери, тому що це тобі дасть найбільш повне об'ємне бачення. І ти можеш робити це онлайн, задаючи питання, да, і беручи участь в Q&A сесіях живих. Ти можеш це робити в записі, тоді взагалі в тебе всі якби можливості на столі, ти просто обираєш, що тобі треба. Да? Там вихідний день сів, передивився 5 лекцій і маєш враження про певну сферу, про певну тематику. Да?
Третій елемент цінності цього value proposition – це networking. Да? Чому це дуже важливо? Тому що коли ми проводимо заняття, то працює відкритий чат, і учасники можуть задавати питання лектору раз, два, спілкуватись між собою, три, знайомитись, встановлювати контакти. І так знайомляться люди з різних університетів, з різних інституцій, люди з бізнесу, люди з освіти і навіть з державного управління. Да? Тобто це таке комунікаційне поле, яке ми створюємо, і люди, які зацікавлені в тій чи іншій тематиці, але вони з різних сфер, вони приходять до неї під різними кутами, так би мовити, то для них ми створюємо можливість, платформу для колаборації. Ну і також можливість отримати сертифікат і зарахувати ці бали в навчальному процесі, тому що дуже багато університетів, які є нашими партнерами, вже понад 45 українських університетів, всі провідні практично університети є нашими партнерами, багато з них зараховують участь в наших лекціях як елемент неформальної освіти, да, тобто вони кредити в навчальну систему включають на основі наших сертифікатів. Тому це наша цінність для учасників. Тепер йдемо далі. Да? Тобто, хто наші наступні клієнти? Наші наступні клієнти – це партнерські університети в Україні. Да? Тобто це наші важливі такі друзі і хаби освітні, які допомагають нам дістатися в самий ефективний спосіб до викладачів, аспірантів, студентів, до всіх, хто зацікавлений. Да? Тобто у нас є спеціальний чат кураторів, де ми з ними ведемо таку персональну взаємодію. Наші партнерські університети інформують про ці можливості навчальні на своїх веб-сайтах, і це дуже класно, тому що це додаткова конкуренція. Тобто університети між собою конкурують, хто дає кращі освітні можливості, більш гнучкі, більш високого рівня світового, да? Тобто хто краще допомагає своїм студентам і викладачам розвиватись. Тому тут включається цей елемент конкуренції, competition, да? І елемент репутації, тому що, знов-таки, кожен університет, він має свої якісь бенчмарки, і це не тільки кількість, наприклад, там, наукових робіт в Скопусі його викладачів, дослідників, це не тільки кількість студентів, а це ще і рівень міжнародної співпраці, і рівень залучення цього міжнародного контенту світового рівня, да? Тобто самих яскравих візіонерів, самих яскравих дослідників, до яких просто так не достукатись. Да? І у нас виступають такі люди, які навряд чи би погодились виступати там перед якимось одним окремим університетом. А ми кажемо: дивіться, у нас на платформі студенти, викладачі з Десь 200 вже у нас університетів, учасники з яких навчаються в Ukraine Global Faculty. Да? Тобто, і це велика мотивація для наших контриб'юторів. Ми потім до них прийдемо, тому що вони теж наші клієнти. Тому це value proposition для партнерів. Тепер value proposition для донорів. Да? Тобто зараз наш ключовий донор – це Key Fund, фонд Василя Хмельницького, засновника Unit City, акціонера Біофарми, високотехнологічні бізнеси в Україні. І сьогодні наш донор – це Український фонд стартапів, які підтримують. Ми отримали піврічний грант на акселерацію, на переклад синхронний наших лекцій, на підтримку деяких інших активностей. І це теж дуже важливо, ми їм вдячні. Так от, що це надає їм? Яка цінність для наших донорів? Да? Це можливість імпакту, це можливість реалізації свого бачення, да, своєї візії і в ефективний спосіб в Україні, раз. І два, це, ну, безумовно, також піар і GR, да, тобто ми абсолютно переконані, що бізнес, який підтримує такі ініціативи, і NGO, які підтримують такі ініціативи, ми ніколи не соромимося їм дякувати, да, і ми ставимо їх логотипи, ми ставимо їх імена, тому що такі добрі справи, вони мають робитись публічно, і це має всіляко вітатися. Тому ми вдячні нашим донорам. Наш наступний клієнт, так би мовити, це Міністерство освіти і науки України. Да? Ми їм дуже вдячні, тому що вони офіційно підтримали нашу ініціативу з самого старту. Вони щотижнево інформують на своєму веб-сайті про наші нові лекції, про нові можливості, про нових спікерів. І це дуже крута можливість, це дуже крута співпраця між NGO і міністерством. В чому корисність для міністерства? Корисність в тому, що це реальний практичний механізм інтерналізації освіти в Україні. Да? Тобто ми допомагаємо робити освіту більш міжнародною, ми привносимо кращі здобутки світової науки і практики в Україну і робимо це дуже швидко, ефективно і масштабно. Так? І також ми через це допомагаємо навіть дещо поліпшити систему освіти в Україні. Це теж дуже важливо, що зараз під час війни і потім під час повоєнного відновлення дуже важливо не тільки не втратити рівень освіти, якість освіти, а навіть підняти їх і вийти на міжнародний рівень. Тому ми якраз є одним з інструментів, який допомагає реалізації місії Міністерства освіти і науки. Наш наступний клієнт або стейкхолдер ключовий, да, тобто це міжнародні університети, тому що з одного боку Наші лектори, контриб'ютори, вони виступають як незалежні, да, фізичні особи, так би мовити, але вони всі мають якийсь зв'язок, якийсь affiliation, так, з провідними університетами світу, і це теж важливо, тому що якщо на початку професори з різних країн, ми їх запрошували, вони приєднувались, то потім вже ми вийшли на такий рівень, що зараз деякі закордонні авторитетні університети самі звертаються до нас і пропонують, кажуть, у нас є кілька професорів, які би були раді взяти участь в вашій ініціативі. Тобто вони вже як інституція до нас звертаються. Чому? Тому що для них value proposition – це щоб українці, а в Україні практично 1,5 мільйони студентів, аспірантів, викладачів, да? Тобто, щоб українці знали більше про їх університет, знали більше про можливості академічної мобільності, навчання, стажування, да, якихось спільних проєктів. Ну і, безумовно, це підтримка України, да, це глобальний тренд, тому такі університети, які роблять таку добру справу, вони ну, на дуже гарному такому міжнародному рахунку, так би мовити. Ну і ще один наш клієнт, і останній, якби, сьогодні в розгляді, але точно не останній за значенням, да, це наші контриб'ютори, да, тобто це ті лектори, які погоджуються, які дарують свої цінні години, да, там по 3 години в семестр, лекції, які вони читають pro bono на дуже такі гарячі і актуальні теми, якими вони займаються. Що це для них? Для них це можливість покращити майбутнє України, зробити свій інтелектуальний донат в майбутнє України, в сильну Україну, в незалежну Україну, в Україну форпост західної цивілізації. І це те, що вони з великим задоволенням роблять. І ті люди, які, наприклад, навіть не тільки професори, не тільки з академічної сфери, ті люди, які беруть десятки тисяч доларів зазвичай за свої міжнародні виступи, так, нам вдалося їх залучити на платформу pro bono, і вони виступають у нас, тому що вони хочуть підтримати Україну і українців. Ну і, безумовно, для них побічно це ще дає додаткову аудиторію, можливість популяризації їх ідей. Ми в цьому також дуже зацікавлені, тому що це все спікери і інтелектуали дуже, і практики дуже високого рівня. Тому от так виглядає ця рамка, так виглядає ця методологія вже з точки зору результату, да, value proposition через рамку Clients Dimension або клієнтський ряд. Да. Я зробив дуже швидкий огляд, і я не розповів вам, як, да, я не розповів вам, на яких це принципах робиться, чому результат саме такий. Тобто я просто поділився з вами вже наслідками, да, вже продуктом, як цей продукт створюється, цьому навчають в Києво-Могилянській бізнес-школі. Це якраз от наш декан, автор методології Олександр Саврук, він проводить абсолютно блискучі курси. Мені пощастило бути у нього учасником на стратегічному мисленні, стратегічній ідеї. Це дуже цікаво, причому і топ-менеджерам, і підприємцям, і взагалі будь-яким, так би мовити, архітекторам систем, які вибудовують ефективні проекти, процеси. Ця методологія, вона дуже допоміжна. Ви знаєте, де знайти більше інформації на сайті Києво-Могилянської бізнес-школи. І ви знаєте тепер адресу нашого проекту UGF Academy, да, приєднуйтесь, це безкоштовно, це дуже цікаво, це дуже корисно. Якщо ви знаєте якихось міжнародних спікерів, професорів, дослідників, бізнесменів, практиків з-за кордону, які би могли погодитись стати нашими контриб'юторами, будь ласка, напишіть мені e-mail, я буду дуже радий з ними зв'язатися і їх запросити. Я дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте. І якщо вам прям дуже сподобається, то ставайте патроном мого каналу на Патреоні, лінк в описі під відео. Дуже дякую, друзі, до зустрічі.